Малята, я запрошую вас іще на одну зустріч. Ми з вами будемо робити веселкові цукерки з допомогою пластиліну. До мене швиденько в творчу майстерню.
Всім привіт! Я Цукерочка. А знаєте, чому мене так назвали? Тому що я дуже люблю їсти цукерки, а ще люблю пригощати ними своїх друзів. Пропоную вам разом зі мною зробити смачну веселкову цукерку. Для цього приготуйте пластилін, дошку для ліплення, стеку і звичайну соломинку для соку. Спочатку від великих шматків пластиліну за допомогою стеки відрізаємо декілька невеличких шматочків різного кольору, але однакової величини. Я приготувала п'ять шматочків, а ви за бажанням можете зробити більше. Способом придавлювання та промазування з'єднуємо всі шматочки докупи. Розкочуємо довгу ковбаску. Закручуємо ковбаску як клубочок. Приліплюємо нашу цукерочку на паличку. Ну ось і все, цукерка готова. Мирного вам неба, друзі, смачних цукерок та гарного настрою. До побачення!